Привіт усім! Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як кожен з нас може внести свій внесок у збереження навколишнього середовища. Ви готові дізнатись? Як людина може зробити нашу планету кращою? Цим питанням задаються багато людей. Ну що, давайте, наприклад, подивимось, що роблю я для збереження екології. Ви побачите, що це може зробити кожен. Здавання пластику може допомогти екології у кількох важливих аспектах: зменшення сміттєзвалищ, збереження природних ресурсів. Переробка пластику дозволяє використовувати його як вторинну сировину для виробництва нових продуктів. Це допомагає зберегти природні ресурси, так як воно зменшує потребу у видобутку нафти та інших сировин для виробництва пластику. Збереження морського життя. Пластикові відходи можуть потрапити в водні екосистеми, що призводить до серйозних наслідків для морського життя. Переробка пластику та зменшення його використання допомагають зменшити забруднення морів та океанів. Здавання батарейок на переробку є дуже важливим з точки зору дбайливого ставлення до навколишнього середовища з наступних причин. Багато типів батарейок містять токсичні речовини, такі як ртуть, кадмій, свинець і літій. Якщо вони потраплять у звичайне сміття, вони можуть проникнути в ґрунт і воду, що призводить до забруднення навколишнього середовища і загрози здоров'ю людей. Багато типів пластикових кришок можна переробити на вторинний ринок для виробництва нових продуктів. Це допомагає зменшити потребу у нових сировинах та енергії для виробництва пластику. Використання макулатури як вторинної сировини допомагає зменшити потребу у вирубуванні дерев для виробництва паперу, що зберігає лісові ресурси та біорізноманіття. Переробка макулатури у новий папір допомагає зменшити обсяги сміття, що потрапляє на сміттєзвалища, тим самим зменшуючи негативний вплив на навколишнє середовище та здоров'я людей. Компостування – це процес перетворення органічних відходів на поживне ґрунтове добриво, відоме як компост. Компост відновлює структуру та поживність ґрунту, збагачуючи його органічними речовинами та мікроорганізмами, що сприяють здоровому росту рослин. Компостування дозволяє використовувати кухонні відходи, траву, листя та інші органічні матеріали, що інакше потрапили б на смітник або на сміттєзвалище. Все це є традиційним для моєї родини. Світова громадськість стає все більш усвідомленою щодо проблем забруднення навколишнього середовища та знищення природних ресурсів. Загалом можна зазначити, що екологічна свідомість стає все більш важливою складовою суспільства, і це відображається у зростанні численних ініціатив та змінах у споживчих звичках та поведінці людей. Тому, друзі, давайте разом робити нашу планету кращою для майбутніх поколінь. Дякую за перегляд і пам'ятайте, що кожен малий крок може мати велике значення.